Собака, яка напісяла вам на ліжко, коли вас не було вдома, це не та собака, яка мстить, а та собака, якій погано, і тому вона скидає стрес, пісяючи вам на ліжко, де максимальна концентрація вашого запаху. Собака, залишаючись одна вдома, гризе речі саме того, кого найбільш не поважає, не слухає і від кого найбільше залежна. Собака, яка мітить кожен куток, коли вас нема вдома, це не та собака, яку треба каструвати, а з тою собакою треба створити кордони особисті, правила, де ваша собака не буде у вас на голові розбалована і засюсюкана, залюблена. На щастя, у всіх цих проблем є одне вирішення – це створення особистих відносин з собакою. Ви починаєте собаці робити зауваження кожен раз, коли вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. Такі заборони створюєте десь один тиждень. Після тижня ви додаєте такі заборони, як тикатись мордочкою, класти голову на коліна, підходити, тулитися дубкою, лежати у вас в ногах. Всі ці взаємодії зі сторони собаки ви блокуєте і відштовхуєте її від себе. І сюсюкаєте саме тоді, коли ви запрошуєте по своїй ініціативі і коли вона спокійна, нейтральна. Саме за нейтральний спокійний стан ви її будете хвалити. І тому через два-три тижні станете джерелом спокійного, нейтрального стану, де ваша собака буде нормально залишатися, що з вами, що без вас. А тепер ваш вихід. Що скажете, я правий чи правий?